Продукту України всього-навсього один і два десятих відсотка, нехай півтора по самих оптимістичних речах. І тому ми можемо сьогодні вимагати від України те, що ми сьогодні даємо. Тому що подобається чи не подобається, хто більше працює, той більше, в принципі, повинен заробляти. Тернопільська область, на жаль, є маленькою областю, яка не виконує тих податкових навантажень, які би повинна була виконувати, навіть виходячи з тої чисельності населення є. І тут є питання до податкової адміністрації і до обласної державної адміністрації про посилення їхньої роботи. А є наступний момент, про що ми повинні говорити. Цей бюджет є недосконалим не через злу волю керівників а країни, а він є недосконалий в силу того, що у нас склалася така бюджетна система і прийнятий а, влітку бюджетний кодекс не змінив цю систему, тому що а, недостатній рівень коштів для саморозвитку регіонів, він залишається. Ми фактично, згідно цього бюджетного процесу, можемо фактично впливати на десять відсотків тих коштів, які ми маємо, якими ми розпоряджаємося. Так самісінько податок з доходів фізичних осіб, який складає вісімдесят відсотків доходів нашого обласного бюджету, це те, що належить до першого кошику. Він, він теж, я прошу вибачення, там час ще передає мені Арсен, якщо можна. Він теж є проблематичний, і сьогодні бюджетний кодекс закладає ці речі. Тобто від нас залежить, більше ми зможемо зменшити тіньове навантаження на економіку, більше люди будуть платити доходів і, відповідно, податків. Офіційно зроблять ці речі. І отут підтримка голови державної адміністрації повинна бути зі сторони обласної ради. На жаль, я її особисто не відчуваю, не знаю, як він це оцінює. Так самісінько появилися нові зміни, які, на жаль, ще обласна державна рада не готова до, обласна рада не готова до цих речей. Плата за землю, у нас теж є новий податок, який повинен, в принципі, збільшувати доходи. Ми не працюємо над цими речами. А є позитивний